Бідних парафіян. Це дуже унікальна, прекрасна річ. А щодо доцільності проведення, творити діла треба. Їх треба постійно творити. Тому, ще раз, користуючись нагодою, хочеться подякувати і телерадіокомпанії. Чому? Тому що висвітлення таких подій заставляє багатьох задуматись, для чого ми живемо. Чи ми повинні творити так, як це творять представники різних конфесій, зокрема Волинська єпархія Української Православної Церкви.
Але ви знаєте, все ж одне враження, коли дивитися з телеекранів, так, за цим дійством, а інша справа, коли безпосередня участь. Як ви вважаєте, з якими думками, от нещодавно відбувся лише так концерт різдвяний для дітей-сиріт, з якими думками потенційно вийшли із зали, з зали кіно, кінотеатру «Промінь» люди?
Ви знаєте, коли владика об'явив суму, а це двісті двадцять шість тисяч гривень, кожен задумався. Можливо, я приніс цього дня невеличку маленьку лепточку, декілька гривнів, хто скільки міг. Але ми разом зуміли створити добре діло. І я в багатьох бачив під час різдвяного концерту, він вдався, він надзвичайно чудовий цей концерт, продуманий, гарна режисура цього концерту, гарна постановка, гарна гра акторів, гарний виступ хорів. І я бачив на очах багатьох людей сльози. А сльози, дорогі друзі, це символ радості і певного успіху. Люди плакали з радості. Люди плакали з тієї можливості, що мають можливість допомогти. А плакали, тому що бачили сиріт. Можливо, ми всіх не зможемо, звісно річ, і ніколи не забезпечимо. Господь всіх забезпечить і нікого не залишить. Але комусь ми в ці різдвяні дні подаруємо радість. Христос прийшов на землю, щоб дарувати радість. А ми, як його учні, повинні щиро і відверто і безкорисливо дарувати цю радість. Я думаю, що саме в цей день якраз і відбувається і передача коштів для тих сиротинців, для тих представників сиріт, котрі опікуються ними. Ми надаємо можливість дарувати радість і для представників всіх сиротинців, для дитячого фонду декілька коштів буде надано. Тобто підтримуємо всіх, хто потребує цієї допомоги. І слава Богу, що є така можливість, є добрі люди, є наш владика, котрі разом єдиним серцем колядували, прославляли Господа і дарували радість для ближніх. Не лише словом, не лише співом, не лише молитвою, але й добрими ділами. Тому що апостол Яків чисто каже, віра без діл мертва є. Щоб віра не була мертвою, треба постійно творити добрі діла.
От з вашої ласки я би хотів би ще процитувати слова представника духовенства, а саме голови Волинської ради церков, єпископа Володимира Волинського і Ковельського Володимира. Він сказав про поняття милосердя. Він сказав, що милосердя потрібно не лише показувати, але потрібно упевнитися, що ми його маємо. А як ви вважаєте, у чому воно проявляється?
Ну, насамперед, насамперед, ви знаєте, є така категорія людей, з якими ти спілкуєшся, біля яких хочеться бути.
Як зрозуміти, що ми його маємо? Так.
От ви відчуваєте, ви зустріли людину, з нею хочеться товаришувати, з нею хочеться спілкуватися. І коли вона щось творить, ти відчуваєш, що дуже відрадно ця людина для тебе якась особлива, надзвичайно прекрасна. Ця людина дарує радість для всіх. А буває така людина, що ти з нею спілкуєшся і бачиш злість, ненависть цієї людини. Тобі не хочеться з нею спілкуватися. Як би ти себе не осилював, ти не можеш віддати все своє серце для цієї людини. І що б та людина не робила для тебе, для ближніх, ти відчуваєш, що воно не щиро. Я думаю, ви зустрічали таких людей. Ось і просто, якщо ти живеш добром, любов'ю, з тобою будуть хотіти спілкуватися люди, до тебе будуть стремитися, тебе будуть підтримувати, і з тобою хотітимуть дружити, тебе любитимуть.
Так, звісно, звісно.
І саме головне, з тобою будуть творити добрі діла, діла милосердя.
Ну от багато людей так нині взагалі планують і розпочинають взагалі перші благодійні справи. Як ви вважаєте, повинна з духовної точки зору, як взагалі повинна проявлятися благодійна справа?
Ну, насамперед, знову ж таки, ми черпаємо саме головне з Євангелія. А Христос каже, що робить одна рука, нехай про неї не знає інша. Тобто творити добрі діла бажано таємно. Якщо таємно будемо творити, Господь явно віддасть нам в цьому земному світі. Ну, дехто подумає, земних благ не повинен християнин бажати, але дещо необхідне для життя. І хліб до хліба, одіти дітей, похвилюватись про те, щоб вони були освічені, принесли користь для нашої молодої держави неньки України, щоб були гарними християнами. Про це треба піклуватися і саме головне – дарувати, в котрий раз ми згадуємо, радість іншим. Навчимо наших дітей за сумісництвом таких концертів дарувати цю радість. Повірте, вона буде постійною, ця радість, і діти будуть наші творити, і, скажімо так, старші люди, внуки. І коли будемо помирати, нам буде відрадно дарувати радість близьким, і саме головне, відрадно на страшному суді дати відповідь перед лицем Господнім. І ще раз повторюся, найкраще творити діла постійно, таємно і безкорисливо. Зможемо? Тоді будемо ставати кращими. А саме головне, я знову процитую класику, тримаймо голову. Щоб не ставалося, треба тримати голову, тверезо мислити, думати і пам'ятати, що життя коротке. Подаруємо радість ближнім, то Господь і подарує нам радість у вічності.
Давайте тоді побажаємо не тільки один одному, а й нашим шановним телеглядачам, щоб ми якнайбільше були не тільки свідками благодійних, хороших справ, добрих справ, але були безпосередніми їхні, їхніми учасниками.
Звісно річ, користуючись нагодою, я сьогодні вітаю всіх уже з минулими святами, передаю благословення митрополита Луцького і Волинського Ніфонта. І саме головне, дорогі браття та сестри, як уже було зауважено, не говорити, а творити. Не словом, а ділом. Ми повинні доказати, довести, що ми являємося учнями Ісуса Христа, стати кращими. Чіткі слова Спасителя. Потому пізнаю, що ви учні мої, коли серед вас пануватиме любов. Пануватиме любов. Ми тоді і будемо творити добрі діла, любити ближніх, і всі оточуючі побачать, що ми з вами віруючі християни, діти Церкви Христової, учні Ісуса Христа.
Дякуємо за добрі слова.
До побачення.
Щасти вам.
Радість, радість нам всім явила, Діва Сина родила. Небеса, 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 славлять, славлять, небеса, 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 славлять, славлять, ангели всі удивляють, пастирі всі поклоняють народженому. А ми його вітаймо, разом йому співаймо. Прости нам, прости нам, прости нам, спасе, спасе, прости нам, прости нам, прости нам, спасе, спасе, дай нам мирі всім пожити і повіки тя славити народженого.